Друзі, вітаю! Мене звати Фесик Кирило, і це новий випуск каналу «Антипопуліст». Сьогодні поговоримо про те, з яких же саме питань жителі району можуть звертатися до райдержадміністрації. Районна державна адміністрація – це орган, який здійснює виконавчу владу на відповідній території міста. Комунікація з мешканцями району – одна із важливих складових ефективної роботи адміністрації. Районна адміністрація має низку функцій, які вона уповноважена виконувати, і відповідно коло проблем, які вона компетентна вирішувати. Ми ж розглянемо найпопулярніші групи питань, зокрема ті, з якими найчастіше звертаються громадяни, і ті, які мають реальне практичне вирішення. Відтак, функції райдержадміністрації можна поділити на дві групи. Перша – це безпосередня зона відповідальності районної адміністрації. Друга – це ті напрямки, які не є в безпосередньому управлінні адміністрації, але в яких адміністрація виконує координаційну функцію. Зараз же розглянемо докладніше. Отож, на що безпосередньо впливає та якими ресурсами розпоряджається районна адміністрація? Насамперед, це комунальні заклади дошкільної та шкільної освіти. Тож з питаннями, які стосуються матеріально-технічної бази, кадрових змін та пропозицій щодо активності учнів, ви можете звертатися безпосередньо до адміністрації, і ваша адміністрація може і повинна вам в цьому допомагати. Галузь освіти в будь-якій адміністрації – це найбільша складова бюджету. Друга підгрупа – це питання в сфері житлово-комунального господарства. В управлінні адміністрації перебуває керуюча компанія з обслуговування житлового фонду. Це, до речі, найбільше комунальне підприємство, яке перебуває в управлінні районній адміністрації. В Оболонському районі дана компанія обслуговує 661 будинок. Відповідно, усе, що відбувається безпосередньо в межах відповідальності керуючої компанії, це відповідальність районної адміністрації. Питання, які стосуються соціального забезпечення жителів району. Відтак, звернутися до адміністрації варто у разі встановлення опіки над дитиною, вирішення спору про місце проживання, необхідності отримання виплат, статусу ВПО, грошової або ж гуманітарної допомоги. Культура та спорт – галузі, які так само перебувають в зоні відповідальності адміністрації. Зокрема, йдеться про комунальні заклади та організації, а це музичні школи, спортивні клуби тощо. Вони є у кожному районі. Відповідальність за них лежить на райадміністраціях. Тут аналогічно, як і з питаннями освіти, скарги та пропозиції щодо забезпечення кадрів та розвитку можете спрямовувати в адміністрацію. Відділ благоустрою. Його функції – це взаємодія з балансоутримувачами, тобто з тими, хто вже безпосередньо несе відповідальність за території району. Безбалансових територій у столиці майже нема, тобто за кожну територію є відповідальна особа. Зауважу, що благоустрій не займається прибиранням і в районі нема демонтажної бригади, натомість районний благоустрій комунікує з міським. Таким чином, звертатися до адміністрації можна і треба, якщо у вас є зауваження або ж пропозиції стосовно того, що відбувається на вулицях району.
Питання, які чи не найбільше турбують українців, це реконструкція проїзних частин, ремонт підземних переходів, створення парків і скверів. Такі проблеми здебільшого компетентні вирішувати саме міські служби. Натомість ви, як жителі району, можете звертатися до районних адміністрацій, якщо ви стали свідком аварійної ситуації або ж маєте проблему, яка потребує вирішення на рівні міської влади. Як я і зазначав раніше, однією з функцій адміністрації є координація роботи міських служб. Серед них і Київавтодор, і Київміськсвітло, і КП «Плесо» та багато-багато інших. Так, голова адміністрації та її співробітники мають контакти всіх цих комунальних підприємств і можуть наголошувати на актуальності чи пріоритетності тих чи інших проблем. Ба більше, Київська міська адміністрація щотижня збирає голів адміністрації, на яких можуть обговорюватися проблеми загальноміського рівня. Насправді є багато успішних кейсів, де голови районних адміністрацій звертаються за допомогою в кмда, переадресовуючи проблеми мешканців. І що важливо, кмда реагує. Тому раджу не нехтувати можливості вплинути на вирішення проблемних питань у вашому районі за допомогою вашої районної адміністрації. Хочу також підкреслити, що районна адміністрація – це орган, в тому числі і державної влади. Тому він виконує координаційну функцію не лише з міськими службами, а й з держустановами. Бувають випадки, коли ви стали свідком порушення закону, але з тих чи інших причин не маєте змоги напряму сконтактувати з поліцією, СБУ, ДСНС тощо. У такому випадку ви, знову ж таки, можете звертатися до працівників райадміністрації. Насправді, на нашому досвіді є багато випадків, де адміністрація виступала або заявником інтересів мешканців, або ж координатором вирішення суспільних проблем. Не можу не згадати, що РДА виконує інформаційну та об'єднуючу функцію на кожній окремо взятій території, адже адміністрація має контакти представників великого бізнесу. Крім того, на рівні адміністрації діють ради директорів, які співпрацюють з благодійними та волонтерськими організаціями. Таким чином, райадміністрація є осередком, який гуртує мешканців району для спільної роботи, а це у часі війни надзвичайно важливо для нашої спільної перемоги. Отже, можна зробити висновок, що кожен з вас може звернутися до районної державної адміністрації із фактично будь-якою проблемою районного рівня. Саме тут вам допоможуть вирішити ваше питання або ж спрямувати вас на відповідальну особу і порадити, за яким саме алгоритмом краще діяти. Та обов'язково, аби ця проблема була реалістичною і обґрунтованою. І тоді ви можете бути впевнені, вас почують та вам допоможуть.